У неділю 8 жовтня жіноча команда гандбольного клубу «Карпати» зіграла п'ятий тур у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини. Наші дівчата відіграли виїзний поєдинок на арені у місті Матисалка із одноіменним клубом. Із початку поєдинку ужгородки захопили ініціативу, угорки зуміли скоротити відставання, але уже із 10-ї хвилини першого тайму «Карпати» вдвічі відірвалися від суперниць. Перша 30-хвилинка завершилася на користь ужгородок 22-11. У другому таймі наші дівчата цілковито домінували на майданчику та, зберігши суттєву перевагу, матч завершився з рахунком 37-29.
Ми цю команду знали. В прошлому році ми за 3 хвилини вигравали, 3 м'ячі, зіграли нічию. Так що для нас це був урок, але в цілому вони укріпились одним б'ющим. Ми сьогодні це відчули. Команда відпрацювала всі 100, за виключенням останні 3 хвилин вони розслабились. Ну, але коли є такий запас м'ячів, то можна і розслабитись. Так що молодці.
Тож із 5 перемогами та 10 балами «Карпати» очолюють групу «Д».
Гра була напружена, тому що ми старалися, але допустили певні помилки, але я думаю, що згодом ми їх виправимо. Ну, краще нам вдалося, наприклад, атакувати. Ми робили більше комбінацій, а взагалі то у нас все добре вийшло, але в кінці трошки, трошки не так. Ми настраємося, думаємо, що ми переможемо, ми багато працюємо над собою і думаю, що у нас все впереді.
Наступного тижня, 15 жовтня, на наших дівчат чекає перенесений тур в Угорщині, а в жіночій суперлізі України буде пауза на матчі збірних.